Вітаю! Знаєте, у світі, який ми бачимо, насправді існує такий собі прихований код. Це мова форм, мова пропорцій. І от сьогодні ми спробуємо зламати один з її найважливіших шифрів – подібність трикутників. Це, здавалося б, проста ідея, але саме вона дозволяє нам робити абсолютно все – від створення точних карт до проєктування неймовірних хмарочосів. Ну що ж, давайте розбиратися. Просто погляньмо на це диво. Спробуйте уявити, тисячі робітників під палючим сонцем. Вони пересувають гігантські кам'яні блоки, і все це з неймовірною точністю. І подумайте, у них же не було ні лазерів, ні дронів, ні комп'ютерів. Вони будували піраміди, що буквально сягали небес. Але як? Як вони це робили? І от це підводить нас до ключового питання. Ну от уявімо, ми стоїмо біля підніжжя великої піраміди, задираємо голову, а її вершина десь там торкається неба. З інструментів майже нічого, ну, хіба що найпростіші речі. І як? Як за таких умов визначити її висоту? В чому був їхній геніальний секрет? І розгадка, виявляється, криється зовсім не в якихось складних технологіях. Ні. А в одній, знаєте, незвичайно елегантній геометричній ідеї. Це сила подібності. Це принцип настільки простий, що його можна пояснити за допомогою звичайної палиці і сонця. І це, до речі, чудове нагадування, що найгеніальніші рішення часто є найпростішими.
Гаразд. Перш ніж ми розкриємо таємницю пірамід, нам треба розібратися з головним інструментом, який, власне, і використовували стародавні єгиптяни. Отже, що ж це таке подібність?
Ось так звучить формальне таке, знаєте, підручникове визначення. Звучить трохи академічно, правда? Але не варто хвилюватися, ми зараз розкладемо все по поличках. Насправді, за цими словами ховається щось дуже просте й інтуїтивне. Ось, власне, і вся суть. Просто уявіть, що ви робите фотографію, а потім збільшуєте її, щоб надрукувати. Форма ж об'єктів не змінюється, правильно? Змінюється тільки розмір. Всі пропорції залишаються тими ж самими, просто все масштабується. Оце і є подібність.
А ось вам ідеальний приклад. Подивіться на ці два трикутники. Їхні кути абсолютно однакові. Бачите? Кут А відповідає куту А один, кут Б – куту Б один, а С – С один. Тобто форма ідентична. А тепер погляньте на сторони. Сторони меншого трикутника – це просто, ну, зменшена версія сторін більшого. Це і є та сама подібність у дії.
Але погодьтеся, щоразу перевіряти всі шість елементів, три кути і три сторони, це було б, ну, занадто довго. На щастя, математики розробили для нас кілька таких собі швидких шляхів. Це можна уявити як набір інструментів для детектива, які допомагають розкрити справу, маючи набагато менше доказів.
Оці три ознаки – це, по суті, наші експрес-методи. Вони дозволяють нам абсолютно впевнено довести подібність, не вимірюючи кожен кут і кожну сторону. Це, звісно, надзвичайно ефективно. Нумо, розглянемо кожну з них.
І так, перший інструмент у нашому наборі – це ознака сторона, кут, сторона. Уявимо, що маємо два трикутники. Якщо вдається показати, що дві сторони одного пропорційні двом сторонам іншого і, ось це критично важливо, кут між цими сторонами однаковий, то все, справу можна вважати розкритою. Трикутники точно подібні.
А ось це, мабуть, найпотужніший і, до речі, найчастіше використовуваний інструмент – ознака кут-кут. Тут все просто. Треба знайти лише два однакові кути. І виникає питання, чому цього достатньо? А тому, що сума кутів у будь-якому трикутнику завжди сто вісімдесят градусів. І якщо два кути збігаються, то третій, ну, він просто змушений бути таким самим.
І нарешті третя ознака – сторона, сторона, сторона. Тут ми навпаки повністю ігноруємо кути. Якщо можна показати, що всі три сторони одного трикутника – це просто збільшена чи зменшена версія сторін іншого, тобто їхнє співвідношення однакове, все, подібність доведено.
Чудово! Тепер, коли ми озброїлися цими детективними інструментами, час повернутися до спекотної пустелі Єгипту і нарешті розкрити ту саму таємницю піраміди. То як же ж це все працює? Дуже елегантно. Крок перший – встромляємо палицю вертикально в землю. Крок другий – вимірюємо дві прості речі – висоту цієї палиці і довжину тіні, яку вона відкидає. Це нам дає ключове співвідношення. Крок третій – вимірюємо довжину велетенської тіні від самої піраміди. А тепер магія. Оскільки сонце неймовірно далеко, його промені падають і на палицю, і на піраміду практично під однаковим кутом. І це створює два подібні прямокутні трикутники. Все, тепер у нас є все необхідне для розрахунку.
І коли всі ці дані складаються в пропорцію і проводяться обчислення, виходить ось це число – сто сорок шість з половиною метрів. Тільки вдумайтеся, щойно було виміряно висоту однієї з найвеличніших споруд у світі. І для цього знадобилася лише проста палиця, її тінь і сила геометрії. Просто неймовірно.
Але історія, звісно, на цьому не закінчується. Тому що подібність – це не просто якийсь хитрий трюк для вимірювання пірамід. Це набагато більше. Це фундаментальний принцип, який проявляється в усій математиці і часто в абсолютно несподіваних місцях. От подивіться сюди. Коли дві лінії, їх називають хордами, це відрізки, що з'єднують дві точки на колі. Коли вони перетинаються, вони створюють приховані подібні трикутники. І саме це дозволяє нам знаходити просто дивовижні зв'язки між довжинами цих відрізків.
І це стосується не тільки того, що всередині кола. Це працює і для ліній, які торкаються його ззовні, це дотичні, або перетинають його, це січні. І знову і знову, де б ми не шукали, подібність розкриває оці приховані, елегантні закономірності.
І це ж зовсім не нова ідея. Ще в стародавній Греції великий математик Евклід зрозумів, що в самій основі подібності лежить фундаментальна концепція пропорції. Він бачив у цьому щось більше, такий собі універсальний принцип, який поєднує світ форм, тобто геометрію, зі світом чисел, тобто арифметикою.
Тож наступного разу, коли погляд впаде на хмарочос, на карту чи навіть на фрактальний візерунок листка папороті, зупиніться на мить. Можливо, саме там вдасться помітити той самий прихований код подібності, який керує світом навколо нас. Питання лише в тому, де він проявиться наступного разу.